У чому різниця конкуренції між ріелторами та конкуренції між покупцями під час продажу об'єкта нерухомості? Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак, і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. І я, як фахівець, рекомендую вам, продавцю, підписати договір про співпрацю з одним ріелтором, перед тим вияснивши, чи ріелтор співпрацює зі своїми колегами. Якщо так, то, підписавши з ним договір, ви отримуєте усіх покупців, які є на ринку, колег ріелтора. Якщо ж ви дасте свій об'єкт на продаж більшості ріелторам, які є на ринку, це тільки створить конкуренцію між ріелторами і ніяк не пришвидшить ваш продаж. Тому вирішувати вам. А я бажаю усім вдалих угод.